У Київ вперше приїхав єврокомісар з питань розширення та політики сусідства Йоганнес Ган. Наступні 5 років він буде саме тією людиною у Єврокомісії, яка опікуватиметься відносинами з Україною. Перед Йоганнесом Ганом стоїть дуже непросте завдання – домогтися владнати війну на Донбасі та якимось чином примирити з одного боку Україну і Євросоюз, а з іншого боку Росію. Отже, пане єврокомісаре, яке ваше завдання на новій посаді і яке місце посідає Україна у ваших планах?
My main task is to have a very close relationship to our neighbors.
Моє завдання як комісара ЄС з питань політики сусідства і розширення – мати тісні дружні відносини з нашими сусідами.
I'm Commissioner for Neighborhood Policy and Enlargement Negotiations, but when it comes to Ukraine, it's clearly to have a very close relationship to the Ukrainian authorities.
І я приїхав в Україну, щоб налагодити приязні стосунки з українською владою. Протягом наступних 5 років я збираюся сприяти майбутньому відновленню України після тих страждань, які ваша країна пережила.
And
Також треба поліпшити умови життя українців, дати їм економічні перспективи для розвитку і процвітання.
over the next 5 years, I would like to contribute to a further recovery of Ukraine and to improve the living conditions of people here in Ukraine, to give them an economic perspective.
Я маю на увазі створення робочих місць, підвищення рівня життя тощо. Це головна мета моєї роботи, бо Євросоюз зацікавлений мати мирного, успішного і багатого сусіда.
It's about creating jobs. It's about
Пане єврокомісаре, для вашого попередника Штефана Фюле робота з Україною була не надто вдалою. Після провального саміту Східного партнерства у Вільнюсі, коли Віктор Янукович не підписав угоду про асоціацію, Штефан Фюле не міг розраховувати на серйозну посаду у Брюсселі. Перед вами ж стоїть значно серйозніше завдання. Що ви будете робити з Україною, з кризою на Донбасі та з відносинами з Росією?
First of all, I think Stefan Füle did a really good job.
Насамперед хочу сказати, що Штефан Фюле провів хорошу роботу.
It was extremely challenging time.
Останні 5 років були часом випробування для об'єднаної Європи.
He was active in various parts of the neighborhood of Europe.
Він активно працював з усіма європейськими сусідами. Під час його роботи в Єврокомісії країни Західних Балкан успішно провели референдум щодо зближення з ЄС, а Хорватія виконала практично усі вимоги для вступу у Європейський Союз.
If you take, for instance, the Western Balkan, during his time in office, the accession of Croatia took place. First of all, coming to Ukraine, it's about improving the economic situation in an environment of rule of law, freedom of expression, transparency.
Щодо України, то передусім я б дуже хотів допомогти їй поліпшити економічну ситуацію, гарантувати верховенство закону, свободу слова, прозорість роботи чиновників. Якщо це зробити, ваша країна дуже швидко стане прикладом суверенної держави, яка здатна самостійно вирішувати власну долю.
If this is the case, Ukraine can become a showcase how it is to be a very sovereign state, to take its own decisions, decision based on the decision of people.
І то згідно з бажанням народу. Це те, в чому Євросоюз може бути найбільш корисним. Я щиро прагну тісно співпрацювати з українською владою.
And if this is the case, I think this is the best we can contribute.
За останній рік українці зазнали чимало страждань. Вони багато чим пожертвували.
And that's why I'm so eager to work with the Ukrainian authorities.
Вони ухвалили правильні рішення, і зараз у них є право отримати щось натомість.
But
Які шанси для України вступити до Євросоюзу протягом вашого перебування на посаді єврокомісара? І загалом, як ви ставитесь до швидкого вступу України до Євросоюзу?
I have in that respect a rather pragmatic approach.
У мене дуже прагматичний підхід до перспективи членства України в Євросоюзі.
I think if we manage to assist and to support Ukraine to improve living conditions, the economic situation, the whole situation for people in Ukraine, it's a first important, a further step towards the European Union.
Якщо ми зможемо підтримати Україну в її прагненнях, поліпшити умови життя, економічне становище, загальну ситуацію для народу, це стане першим найважливішим кроком на шляху до ЄС. Зараз найнагальніша справа – поліпшити умови життя, дати людям перспективи. Я зосередився саме на цьому завданні. Ми маємо все робити крок за кроком.
So
Пане єврокомісаре, півроку тому ви давали інтерв'ю, в якому були проти жорстких санкцій проти Росії і виступали за покращення стосунків з Росією та налагодження кращої співпраці. Тепер, після падіння Боїнга та війни на Донбасі, ваша думка змінилася?
Я ніколи не говорив, що я проти санкцій.
This isn't was wrong. My answer was simple, and the same answer I will give you today.
Погодьтеся, ніхто не радіє санкціям, але вони, на жаль, необхідні. Мені б дуже хотілося, щоб ситуація склалася так, що нам не треба було б запроваджувати санкції, щоб ми всі жили в мирі.
Nobody is happy with sanctions, but they are unfortunately necessary. I would like to see a situation where we don't need sanctions, because it's about a peaceful living together of people.
Від санкцій потерпає народ Росії. Народ України страждає. Чимало європейців страждає через цю ситуацію. Ось чому ми повинні повернутися за стіл переговорів, але тут перший крок має зробити саме Росія.
The people in Russia suffer, the people in Ukraine suffer, many people in the European Union suffer from the situation.
Ми вже багато чого зробили і запропонували також багато чого.
So that's why we should come back at the negotiation table, but it's up to the Russians to take the first step.
Проте наша кінцева мета все-таки скасування санкцій. Ось що я заявляв і ось що я знову кажу, приїхавши в Україну.
We have done a lot.
На вашу думку, що варто робити з мінськими мирними домовленостями? Чи треба продовжувати переговори в цьому форматі?
Look, also this is an example where Russia has to prove its international reliability, and to stick to these
Мінські мирні домовленості – це той аспект, який може допомогти Росії відновити своє міжнародне реноме. Але вона повинна погодитися виконувати приписи Мінського протоколу. Це головна умова вирішення проблеми.
agreements is one of the conditions, preconditions to resolve the problem.
Отож я можу тільки закликати і просити Росію повернутися до виконання мирних домовленостей.
So I can only urge and ask Russia to come back.
Ми завжди готові знову запустити процес переговорів, і ми тримаємо двері відчиненими.
We are ready. We are always ready. We always keep doors open, but it's now on the Russians to go through the door, or at least to move to the door.
Але чи скористається цим Росія і чи ввійде в ці двері, залежить уже тільки від неї.
Пане єврокомісаре, яка мета вашого цього першого приїзду в Київ? Ви обіцяли підписати домовленість про подальше фінансування українських реформ.
Yeah, it's about regional cooperation.
Одна з цілей мого візиту – підписати угоду про подальшу фінансову допомогу Україні, і ми це зробили.
It's about the development of the region.
Передусім кошти підуть на регіональний розвиток України.
The Ukrainian authorities, all of them share the opinion, and I think rightly so, to decentralize, and it's about supporting this process.
Я провів багато зустрічей з різними партіями та бізнес-колами. Усі вони говорили про потребу децентралізації. Це ще одне, в чому Євросоюз може допомогти вашій державі.
And this is what we are signing today, and I think it's another contribution of the European Union to improve the circumstances and therefore the living conditions of people in Ukraine, because it's about more ownership in the region, and if there's more ownership, things can be better implemented, projects can be realized, the situation become more attractive for foreign investors to come or to come back and to make their businesses, to produce things, and therefore to create jobs and improve the living conditions of people.
Тому що передача більших повноважень на місця підвищить рівень життя людей. Вони самі керуватимуть своїм життям. Регіони зможуть приваблювати більше інвесторів або повернути тих, які втекли раніше. Це покращить умови для бізнесу, котрий створить робочі місця. І таким чином люди стануть багатшими. Дуже важливо правильно витрачати таку фінансову допомогу. У складі попередньої Єврокомісії Жозе Мануеля Баррозу я обіймав посаду єврокомісара з питань регіонального розвитку. Відповідав за Європейський фонд регіонального розвитку. Він надавав гроші на структурні перетворення нових членів ЄС, які впровадили економічні реформи.
I was responsible in my last mandate for the European Structural Funds, a very huge budget with a lot of responsibility also in terms to control the concrete and but also smart and intelligent and sustainable use of money.
Це були дуже значні кошти і велика відповідальність. Я повинен був контролювати, щоб ці гроші пішли тільки на найкорисніші проекти, щоб їх не розікрали нечисті на руку чиновники і щоб ці гроші були вчасно і максимально ефективно витрачені. Тому досвід роботи з грошима я маю і гадаю, наша співпраця буде успішною.
So in that respect, I have a certain experience, a track record, which I want to defend.